2023 рік розпочався для Захарівки з приємної події. Уперше тут відчинила свої двері амбулаторія сімейної медицини. На відкритті нового медзакладу побували керівники області та департаменту охорони здоров'я, депутати, гості. А зараз у цій просторій та світлій будівлі пацієнтів вже обслуговують сімейні лікарі. Сила громад напросилась сюди на екскурсію, щоб показати вам, як це працює.
Я вас вітаю в Захарівці. Ласкаво прошу до нашої сучасної новітньої амбулаторії. У нас в амбулаторії три входи. Є один центральний. Зараз ми з вами знаходимося біля входу, який назначений, аби не змішувались потоки хворі та здорові люди, які йдуть і на вакцинацію з дітьми. Сюди приходять батьки з маленькими дітьми. Тут у нас ведеться прийом лікаря. Лікар оглядає, а також назначає наступні маніпуляції. Тут медична сестра, маніпуляційні столики, холодильники з імунобіологічними препаратами.
Відкриття нової амбулаторії Захарівська громада чекала з нетерпінням. Ось цей білий будиночок – типовий проект сімейних амбулаторій, які стали з'являтись по всій Україні. На Одещині таких вже кілька.
Наша амбулаторія є типовою і попала під програму «Велике будівництво». Амбулаторію мали відкрити ще навесні цього року, минулого року, але через жахливі події, які відбулися в нашій країні, все зупинилося. І навіть проплати, щоб завершити будівництво, щоб влаштувати пожежну безпеку, блискавкозахист, повністю стали. Казна не пропускала, і ми не мали змогу почати працювати тут, в цих умовах. Амбулаторія розрахована на 7 сімейних лікарів. Працює в нашому закладі 9 сімейних лікарів і 22 медичні сестри. Громада має 9 старостинських округів.
У центральному офісі амбулаторії сімейні лікарі працюють наповну, бо пацієнтів вистачає. Добре, що в черзі можна зачекати на таких зручних диванчиках.
Я працюю з початку реформи сімейної медицини, з того часу, коли вона організувалася, і до сьогоднішнього дня. Навантажень вистачає, і прийом, і документація, і комп'ютер прийшлось освоїти. Ну, ми тримаємося. До цього часу я працював у поліклініці БПЛ. Звичайно, вона і старіша, і обладнання трошки застаріле. Комунальні діла страдали там, бувало і холодно. А тут ми всім задоволені.
Дуже давно лікуюся в доктора, навіть ще як не було сімейного врача. Давно я лікуюся. А зараз я дуже задоволена. І коли навіть я подзвоню, доктор зайнятий, він обов'язково передзвонить. Дуже внимательний, я довольна. Я дзвоню медсестрі, все время, коли мені треба ліки доступні, вона мені перекидає на телефон. Я навіть не йду у больницю. І коли подзвоню доктору, доктор обов'язково передзвонить. Навіть в вихідний день, коли він в відпуску.
Велика гордість медзакладу – новітня лабораторія, бо це найважливіший етап під час встановлення діагнозу. Усім, хто укладав декларацію з сімейним лікарем, роблять аналізи безкоштовно.
Ми знаходимося в лабораторії, яка надає нашим пацієнтам первинну допомогу. Лікар направляє пацієнта, ми робимо забор крові у пацієнта. Вот, якраз беремо забор крові, потім ми йдемо сюди на дослідження. На даний час у нас дуже сучасна апаратура, гематологічний аналізатор, який видає 21 параметр. Це дуже-дуже добре для пацієнтів і для лікаря теж. Надаємо допомогу, якщо потрібен холестерин, біохімічний аналізатор і також цукор крові.
У цьому кабінеті обладнання, яке показує найточніші результати досліджень. Поряд можна зробити швидкий тест на коронавірус.
Запас реагентів у нас є також до 6 місяців. Все сучасне, контролі якості надаються до цих реагентів. Робимо якісно аналізи і видаємо ми пацієнтам біля часу дня. Вони ще можуть попасти до свого сімейного лікаря. І лікар дивиться по аналізам і дає їм допомогу. Можна дати допомогу навіть в цей же день. Це дуже добре. Надаємо допомогу якісно, сучасно. Пацієнти довольні, лікарі теж. Це дуже важливо для Захарівщини.
Отримати пораду можна одразу на місці. А якщо потрібен вузький фахівець, пацієнта направлять до нього в лікарню, яка навпроти через дорогу. Для людей, яким може допомогти сімейний доктор, передбачений запас ліків в амбулаторії. Тут є противірусні, жарознижувальні, знеболюючі препарати.
Завдяки роботі департаменту наш заклад має резерв лікарських засобів, а також отримав величезну партію глюкометрів та тест-полосок до них. На даний час сімейні лікарі роздають всім хворим на цукровий діабет глюкометри. Також ми маємо 9 старостинських округів, і вони також забезпечені ліками, і вже там ліки на місці є.
У новій амбулаторії комфортно не лише пацієнтам, а й лікарям. Є кімната відпочинку персоналу. Тут можна пообідати, випити запашної кави. Окремої уваги заслуговує вбиральня для людей, які пересуваються на візках. Тут широкі двері, обладнаний зручний в'їзд із головного входу. А ми мандруємо далі.
Тут котельня у нас, ми прорахували з бухгалтером головним, на рік десь приблизно на 100 тисяч нам потрібно на опалення. Це я вважаю, що невеликі кошти для такої будівлі на 479 квадратних метрів.
Ні війна, ні блекаути не завадять амбулаторії. Вона повністю автономна і не залежить від енерговідключень. Будівля утеплена з даху та стін, а опалюється на сучасних котлах, які можуть працювати на вугіллі і на альтернативному паливі – пелетах, залежно що, коли вигідніше.
Це палиться на дровах, температура держить. Є воно піддув. Якщо треба буде підняти температуру швидко, це поддувало для тяги.
А, так. Два насоса. Один є резерв у нас на випадок, якщо зламається один насос, аби не було вибуху котла.
Да, резерв один, один діючий
Також є двигун для підняття тиску водопровідної води і також двигун на постачання теплої води.
гарячої води з бойлера. Аварійні клапана для сброса давления воздуха і води.
Поява сімейної амбулаторії в Захарівці стала можлива завдяки місцевій владі, яка вкладає кошти в покращення освіти й медицини. Нову будівлю звели на умовах співфінансування.
Це були кошти виділені з обласного бюджету, і ми виділили також кошти на співфінансування із селищної ради. Також плануємо відремонтувати такі, як ми говоримо в селах, пункти здоров'я, відремонтувати, провести капітальний ремонт цих приміщень. Також плануємо виділити додатково кошти, виділяти на придбання медикаментів та обладнання як для первинки, так і для вторинки.
Населення Захарівської громади налічує 13 тисяч жителів. З них 12,5 уклали угоди з сімейними лікарями і вже оцінили зміни, які громада впровадила для людей.
Дуже комфортно. Я думаю, що дуже добре буде. Ну, краще, щоб не ходили люди до больниці, до поліклініки, але дуже файно. Головне, щоб лікарі наші нас лічили, щоб ми були здорові. Мира і здоров'я.
в нашій країні.
Немає слів, щоб вам сказати про це.
Нема поки, претензій нема.
Ми дуже задоволені, ніколи не очікували такого, що таке може бути у нас в Захарівці.
Да.
Завжди ми привикли, що їздили в город, що це ми дуже вдячні, що це така в нас є, і так уютно, так добре, чисто.
Да.
Дуже задоволені. Тут нема слів просто. Олександр Володимирович такий молодець, ніколи, ну, дуже задоволені, нема просто слів, щоб виразити свою подяку.
Що ми хоч маємо до кого йти.
Реформа, яку затіяла наша держава, є дуже ефективною, і сімейна медицина починає показувати свої плоди. Кожен наш лікар має понад 1500 декларацій, і він є не просто лікарем, він є менеджером здоров'я наших декларантів. Він знає, кому потрібно назначити цукор у крові, коли холестерин назначити і коли назначити прийом, аби бачити, що відбувається з здоров'ям пацієнта. Ми бачимо діточок, ми бачимо їхню вакцинацію. Ми працюємо щодня 24/7. Телефонні дзвінки і запис. Намагаємося максимально спростити людям доступ до медицини. Всі послуги в нашому закладі є безкоштовними. Всі лабораторні дослідження, а це понад 50 видів досліджень, аби наш пацієнт, який прийшов, звернувся з допомогою, міг якнайшвидше отримати допомогу, а лікар мав інструменти для виявлення хвороби вчасно. Прекрасна реформа, і дякую, звісно, за такі от позитивні зміни. Хочемо запустити на нашій базі, аби проводили УЗД-дослідження також. У нас є лікар, який має сертифікат і вміє це робити. І ми хотіли, щоб ще збільшити кількість досліджень. Також у нас є незавершене будівництво в Йосипівці, також амбулаторія, ну там на одного сімейного лікаря. Також в співпраці з селищним головою ми плануємо ремонт пунктів здоров'я. Хочу подякувати голові обласної державної адміністрації Марченко Максиму Михайловичу. Хочу подякувати Бабенку Андрію Васильовичу, депутату, який постійно піклується про наш заклад, про нашу медицину, про нашу громаду. Селищному голові хочу подякувати за постійну підтримку. У нас працює безліч програм і виділяються кошти. Ми купуємо ліки безкоштовні людям. Він допомагає на зарплати в селі працівникам. Хочу подякувати нашому департаменту, хочу подякувати нашій голові департаменту Наталії Вікторівні Дарі Захарєвій. Вона проводить дуже велику роботу і в такі важкі часи вона дійсно є професіоналом на своєму місці. Хочу подякувати голові Роздільнянської державної адміністрації Приходько Сергію Миколайовичу. Хочу побажати всій державі миру. Я дуже радий, що в такі важкі часи ми відкриваємо амбулаторію. Країна не здалася, країна бореться. Ми розвиваємося, ми живемо.
Зміни в Захарівці стали можливі завдяки ефективному менеджменту, здатному тут, на місцевому рівні, зробити все можливе, щоб люди були здорові. Не вірите? Самі зайдіть і переконайтеся.